Іван Павліш – справжній приклад воїнського духу, сміливості та підприємливості. Атовець, а нині діючий військовий, зміг під час повномасштабної війни не просто зберегти, а й розвинути власне фермерське господарство.
Скажу чесно, вдається важко. Важкий, важкий момент був з таким, якби, важко було притертися до команди, тому що, типу, люди різні, в мене немає прямого контакту з ними, в кожного якісь свої потреби і так далі і тому подібне, але ми якось такий кризовий момент перейшли, в принципі, зараз воно все добре працює.
тридцятип'ятирічний Іван народився на Львівщині, закінчив юридичний і до дві тисячі п'ятнадцятого року працював помічником судді.
На той час думав, що все моє життя буде пов'язане, власне, з класичною юриспруденцією і, і так далі і тому подібне. Я трохи практикувався в суді, власне, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вже другий рік тривала військова агресія Росії проти України. Я змобілізувався.
чотирнадцять місяців Іван воював на Донбасі у складі п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, а після демобілізації вирішив змінити сферу діяльності.
Я поступив на другу вищу освіту економічну по проектному менеджменту, тому що мені сама галузь проектного менеджменту дуже сильно подобається, так. Я закінчив декілька там крутих бізнес-курсів для ветеранів. І паралельно я якби запустив процедуру приватизації земельної ділянки, тобто вів якісь різні проекти, так, і розвивав свій власний проект, який стосувався фермерського господарства.
У селі Луки, що на Львівщині, ветеран почав вирощувати сою, пшеницю, гречку, а згодом і батат.
По одному зі своїх проєктів спілкувався з топ-менеджером, який ну, працює в сфері хорики. В них є дуже там широка мережа ресторанів у нас по Львову. І він каже: Іван, я знаю, що ти займаєшся фермерством, слухай, ми тут їздимо на такий наш стихійний ринок, закуповуємо там батат в великих об'ємах. Може, ти знаєш, хто вирощує батат тут в нас? І я кажу, та я можу виростити, які питання? Ви кажете, кажіть об'єм, я вам зараз зроблю.
Фермер зареєстрував власну торгову марку «Бататко», розширив асортимент культур та дуже радів своїм успіхам, однак війна знову покликала його на фронт.
Так як я ветеран, я був в оперативному резерві першої черги, відповідно, ну, відразу в той самий день відбувся дзвінок з військкомату. Фактично двадцять п'ятого лютого я вже, я вже прийняв посаду в, в своїй новій бригаді, де, де продовжую службу дотепер.
Того жахливого року було не до польових робіт, але вже наступного сезону захисник повернувся до проєкту. З бліндажа на нулі Іван керував роботою ферми, а завдяки новим знайомствам на службі дізнався про агродрони та подався на грантовий конкурс від Українського ветеранського фонду.
Я подивився бюджет конкурсу, порахував, що, в принципі, якщо трохи дофінансувати зі свого боку, можна, можна такий проект запустити. От, е, знову ж таки, я був весь час десь на ротаціях, е, купа багато роботи було, по ночах сидів, е, там розбирав якісь технічні завдання. Е, ну, досить е, Проектна заявка досить обширна і реально треба було, ну, трохи часу, щоб все гарно скласти.
Фермеру вдалося виграти майже мільйонний грант. За ці кошти він придбав агродрон та іще необхідне обладнання, а на роботу почав брати ветеранів.
Основна і, і дуже важлива причина, чому той бізнес існує, то, власне, ветерани, типу, люди, які з перших днів змобілізувалися, люди, які до, до того були в війську, так, які, в принципі, зберегли там і нашу державність, і, і мій бізнес в тому числі. І тому я як, як підприємець, як громадянин, типу, я відчуваю обов'язок.
Нині воїн подався на ще один грант, щоб масштабувати український агробізнес і допомагати країні та побратимам вистояти.